Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, яка інформація зараз у вас є від інсайдерів, так би мовити, що фактично відбувається в Енергодарі і на Запорізькій атомній електростанції? Дуже тривожні повідомлення про обстріли і про вибухи зовсім близько до енергетичних реакторів.
Так, в місті ситуація продовжує залишатися напруженою. На жаль, немає ані гарячого водопостачання, ані централізованого опалення. Є проблеми з гуманітарною складовою, тобто постійно, періодично, скажімо так, відключається електрика, зникає водопостачання по місту. От, по атомній станції, так, дійсно, 2 дні тому був обстріл з боку окупантів, які пошкодив частину, там було більше 12 вибухів на території атомної станції та на території навкруги. Була пошкоджена естакада між енергоблоком, між реакторним відділенням та спецкорпусом. Були також влучання в баки запасу хімічно знесоленої води та інші технологічні споруди були пошкоджені. Що стосується загрози ядерної та радіаційної, за інформацією представників МАГАТЕ, які зараз там постійно знаходяться, то такої загрози немає. Але всі ці пошкодження, вони призвели до того, що пустити 5-й, 6-й енергоблок, які на той час були вже готувались до пуску і для того, щоб забезпечити електрикою, яку так зараз не вистачає мешканцям нашої країни. І ці пошкодження, вони, на жаль, не дали змогу запустити ані шостий, ані п'ятий енергоблоки. Вони залишаються в стані гарячого зупинення, це десь близько 290 температура першого контуру зараз підтримується, але запустити на генерацію електрики, на жаль, змоги немає. Катування і блокування проукраїнсько налаштованого персоналу атомної станції щодо доступу до своїх робочих місць окупанти, на жаль, продовжують, і є вже непоодинокі випадки, коли навіть ліцензованому персоналу блокують пропуск на саме на робоче місце на атомну станцію.
Пане Дмитре, от скажіть, будь ласка, у мене просто мені бракує слів. От що означає, що можуть не допускати ліцензований персонал? Ну, власне, цим же наражають себе на небезпеку. Як може функціонувати настільки складний механізм, як атомна електростанція, якщо за ним не стежать фахівці?
Це один з елементів психологічного тиску на персонал. Вони зараз активно примушують підписувати якісь там фейкові договори з тою керуючою компанією, яку Росатом пропонує. Персонал проукраїнсько налаштований, він відмовляється підписувати. Вони таким чином намагаються змусити психологічно, тиснувши на інший персонал, тобто блокуючи своїм колегам пропускну систему і можливість здійснювати безпечну експлуатацію. Ну, до чого це може призвести, ну, чесно кажучи, важко сказати, бо дійсно, що контроль повинен здійснюватися саме фаховими спеціалістами, і якщо їх не допускати на робочі місця, то це така безглузда. Черговий акт ядерного тероризму, який окупанти фактично щотижня демонструють.
Пане Дмитре, а ось обстріли і вибухи на станції, ну це теж як пиляти гілку, на якій ти сам сидиш, і тому в мене виникає питання, як фактично це відбувається, якщо у вас є така інформація. Це таке ну, розігрування картинки і провокація певна із російського боку, чи дійсно вони гатять на авось, авось не вибухне реактор, авось не втраплять? Ну, тому що за повідомленням вибухи вже зовсім близько, і я розумію, коли йдеться про естакаду між окремими приміщеннями навколо блоків, це вже приміщення безпосередньо пов'язані з технологічним циклом.
Так, те, що вони роблять, ну, ми ж бачимо, що постраждалих немає і пошкоджені виключно ті споруди та технологічне обладнання, яке забезпечує саме пуск енергоблоків. Для них якщо ми бачимо, що останні там тижні вони нищать енергетичну інфраструктуру по всій країні, і для них додаткова генерація потужностей, навіть одного енергоблоку, це суттєва допомога енергетичній системі, і вони блокують всі ці процеси, а оскільки заблокувати, окрім як військовим шляхом, вони не можуть, то вони от такі провокації роблять, незважаючи на те, що це територія найбільшої атомної станції Європи.
Пане Дмитре, і скажіть, будь ласка, наскільки змінилася ситуація в останні 2 тижні, ось після наступу Збройних сил України на лівобережжя Дніпра? Багато повідомлень, що саме напрямок з півночі на південь Запорізької області вважають росіяни імовірним напрямком майбутнього наступу Збройних сил України. Що в Енергодарі і околицях саме у військовому плані роблять окупанти?
Ну, військовому вони посилили тиск стосовно взяття в полон цивільних, шукають там чи партизанів, чи просто так забирають людей. Посилилось також захоплення приміщень комунальних, я маю на увазі заклади освіти, дошкільні навчальні заклади. Тобто вони там забирають ключі і, ну, фактично говорять, що це приміщення буде вже під їхнім контролем. От. Ну а так, що стосовно військової присутності, то по Енергодару я не скажу, що їх багато, стало набагато більше. Вони розміщаються в навколишніх селах, які знаходяться поряд.
з містом. Саме в місті я б не сказав, що їх збільшилась присутність.
Дмитре, і ще такий аспект. Я розумію, що, звісно, більшість населення Енергодару – це люди так або інакше пов'язані із атомною електростанцією, з роботою на ній, з її обслуговуванням. І спеціалісти, розуміючи свій рівень, такий рівень відповідальності, вони не залишають цей об'єкт. Але якщо є сім'ї, є цивільні, які не пов'язані напряму із станцією, і от ви кажете, що гуманітарна ситуація залишає бажати кращого, що немає електрозабезпечення, немає теплозабезпечення, люди намагаються кудись виїжджати чи ні?
Ну, можливість така існує. Я не скажу, що вона досить задовольняє всі потреби, бо до жовтня місяця вона була десь на разів в 7-10 більш ефективно працювала, незважаючи на те, що там блокування певні були. Зараз не дозволяють виїжджати фахівцям атомної станції, робітникам комунальних підприємств та медикам. От, в них є певний перелік.
Тобто це просто обмеження з боку окупантів, правильно? Їх не випускають із міста.
Так, їх просто не випускають. Люди приїжджають, їм говорять, що вони є в якихось там списках, які заборонено їм випускати, і люди розгортаються в зворотньому напрямку. Фактично заручники на роботу не пускають, от, і виїхати не дають можливості.
Дякую вам. Спасибі, тримайтеся і передавайте слова підтримки тим, з ким у вас є зв'язок у місті. Спасибі за те, що змогли приділити нам час. Міський голова Енергодара Дмитро Орлов був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.